Вітаю, друзі! Зараз ми з вами знаходимося на насіннєвому заводі наших партнерів Continental Farmers Group у Хоросткові на Тернопільщині. Саме тут нам надають послугу із доведення насіння до посівних якостей на високому технологічному рівні.
Дорогі друзі, наша компанія, компанія ProPole, на ринок України пропонує насіння сої високопродуктивних сортів. І сьогодні я із великим задоволенням хочу поділитися деякими секретами, розкрити, скажімо так, родзинки підготовки нашого насіння до реалізації, завдяки яким насіння нашої торгової марки і здобуло не тільки схвальні відгуки від аграріїв, а й, скажімо так, безпрецедентний успіх на ринку України. Першою цеглинкою, яка забезпечує якість насіння, дорогі друзі, це якість очистки його. Очистка нашого насіння проводиться на датській лінії Кімбрія. Лінія Кімбрія, друзі, особливість її – це так звана безтравматична багатоступенева очистка. Усі робочі органи лінії, зокрема і зетнорії, які переміщають насіння, вони прорезинені і дозволяє переміщати насіння, очищати його з мінімальним травмуванням насіннєвої оболонки. Дорогі друзі, це важливий фактор умов цього року, коли насіння дещо пересушене і воно схильне до сколів. Друга особливість датської лінії Кімбрії, вона обладнана протравочним цехом. Дана протравочна лінія дозволила нам втілити запатентовану нами систему протравки насіння, яка має назву Multicare. Дорогі друзі, що таке Multicare? Це пошарове нанесення захисно-стимулюючих речовин. Насіння, яке ми пропонуємо, воно оброблено проти хвороб фунгіцидами, проти шкідників інсектицидами. І, увага, друзі, ще одної нашої родзинки під час протравки насіння є спеціальний стимулятор росту з кріопротекторними властивостями. Ми використовуємо препарат відомої німецької марки Гумітеч, яку представляє в Україні Агротехносоюз, це наші партнери. І саме завдяки даному препарату ми підвищили стійкість насіння до несприятливих факторів. Шановні колеги, як ви знаєте біологічні особливості сої, насіння сої треба висівати, коли ґрунт прогріється весною до 10-12 градусів, для того, щоб ми отримали швидкі дружні сходи. Проте, дорогі друзі, поки ви дочекаєтеся прогрівання ґрунту до 12 градусів, у вас з ґрунту піде вся продуктивна волога. І саме тому обробка насіння стимулятором росту з кріовластивостями дозволяє нам проводити насіння при температурі ґрунту 8 градусів. І ми використовуємо по максимуму продуктивну вологу у ранні строки сівби.
Тому насіння, яке ви отримаєте, вже повністю підготовлено для сівби. Його можна брати і відразу висівати в ґрунт. Дорогі колеги, ще одна наша родзинка – це фасування насіння. Друзі, ми перша і єдина українська насіннєва компанія, яка пропонує на ринок України насіння сої, фасоване в посівні одиниці. Це, дорогі друзі, європейський стандарт. Насіння під торговою маркою RYASNO, зафасоване в так звані дихаючі мішки по 150 тисяч схожих насінин. Тут ззаді мішка є інформація, де ви можете отримати про норми висіву залежно від способу сівби і умов, які ви будете його сіяти. Такі мішки, друзі, ще мають так зване віконце. Завдяки йому ви будете бачити відразу якість підготовки нашого насіння. Ще раз наголошую, лінія Кімбрії нам дозволяє чистити насіння до чистоти майже 100%. Отже, дорогі друзі, ми пропонуємо насіння повністю оброблене захистостимулюючими речовинами із чистотою 99 і вище відсотків, яке нам забезпечує лінія Кімбрії. Насіння сертифіковане із схожістю від 96-98%. Дорогі друзі, ми знаємо, що ГОСТами передбачено схожість насіння першої репродукції 80%. Колеги, у нас 96-98%. Саме тому, дорогі друзі, ми пропонуємо вам насіння екстра класу, оброблено повним комплексом захистостимулюючих речовин у зручній упаковці. Насіння високопродуктивних сортів сої. Про сортові особливості даного насіння, сортів, які ми пропонуємо, ми розкриємо вам в наступних відео. Я впевнений, що ті, хто візьме наше насіння, буде задоволений його якістю. Дорогі друзі, запрошуємо вас до співпраці. Фахівці нашої компанії ProPole розкажуть вам про особливості сортів і запропонують саме для вашої ґрунтово-кліматичної зони найоптимальніші сорти. Запрошуємо!
Насіння торгової марки RYASNO користується великим попитом на ринку України і вже здобуло славу насіння екстра класу. Ми дякуємо керівництву Continental Farmers Group за співпрацю.